Вітаю тебе, друже, на уроках музичного мистецтва. Сьогодні на уроці ми проведемо короткий екскурс в класичну музику. Від початку класичною музикою називали музику період класицизму і його просвітницького етапу, проте згодом це поняття почало змінюватися. На даний час класичною музикою прийнято називати будь-яку несучасну музику, написану до ХХ століття. Також поняття класика застосовують до інших напрямів музики та їх основоположників. Так, у випадку з репом Grandmaster Flash, у випадку з рок-музикою Beatles і так далі. Думаю, кожному з вас знайоме ім'я Моцарта, Бетховена, Баха чи Вівальді. Часто їх музику використовують у рекламі та комедійних мініатюрах. Інколи композитор асоціюється з конкретним твором. У випадку Едварда Гріга це «У печері гірського короля», твір, що буде прикріплено окремим посиланням до уроку, а у випадку з Антоніо Вівальді популярним є цикл «Пори року». А тепер спробуй відповісти на запитання, що ти запам'ятав про класичну музику? Де, крім музичного мистецтва, використовується поняття класика? Назви свого улюбленого композитора та музичний твір, що з ним асоціюється. На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!